А давайте зараз розберемося, як же R C-ланцюжки обумовлюють затримки розповсюдження сигналу. От, припустимо, у нас є R C-ланцюжок, до нього підключене джерело імпульсної напруги, яке може видавати на своєму, яке може видавати такі от прямокутні імпульси з максималь-, з значенням Е або зі значенням нуль. Тобто це джерело видає напругу або Е, або нуль. І на виході у нього одержуємо такі от імпульси в залежності від часу. Якщо ми ці імпульси подамо на вхід R C-ланцюжка, то давайте подивимось, що буде на виході цього R C-ланцюжка. Звертаю увагу, що виходом R C-ланцюжка буде напруга на ємності. Так от, якщо ми в нульовий момент часу подаємо на вхід R C-ланцюжка напругу Е, то на виході цього R C-ланцюжка напруга Е моментально не встановиться, а встановиться з якоюсь затримкою п'ять R C. І так само, якщо в якийсь момент часу, наприклад, Т один, напруга джерела змінюється з Е в нуль моментально, то напруга на виході R C-ланцюжка змінюється не моментально, а з якоюсь затримкою. І ця затримка буде дорівнювати теж п'ять R C, як бачите. В момент часу Т один джерело моментально переключило напругу з Е в нуль, а на виході ця напруга з Е в нуль переходить не моментально, а з затримкою. І тривалість цієї затримки буде дорівнювати п'ять R C. Тобто це пов'язано з тим, що напруга на виході є напругою на конденсаторі, напруга на конденсаторі миттєво не змінюється, конденсатор розряджається у часі поступово. І повністю він розряджається за п'ять R C. Ну і знову момент часу Т два. Джерело напруги у джерела видає на виході напругу Е, тобто тут напруга миттєво змінюється з нуля в Е, а тут на виході R C-ланцюжка напруга з нуля в Е змінюється не моментально, а е, зростає від нуля до Е за проміжок часу теж п'ять R C. Ну і розря... і е, в момент часу Т три знову ми бачимо, що на е, джерелі напруга різко змінюється від Е до нуля, а на виході R C-ланцюжка напруга змінюється поступово. Тобто, як бачите, е, є певна затримка зміни напруги на виході R C-ланцюжка відносно напруги на вході. І справа в тому, що е, будь-яка аналогова система має вхідну ємність. Аналогова система має вхідний опір і вхідну ємність. І вихідна система має вихідний опір. Вихід аналогової системи має вихідний опір, а вхід аналогової системи має вхідну ємність. І зверніть увагу, що якщо ми візьмемо одну аналогову систему, аналогову систему один, і другу аналогову систему, аналогову систему два, і підключимо вихід першої до входу другої, то одержимо такий, от, такий же ер це ланцюжок. І що ми бачимо? Що оця от напруга оцього ідеального джерела живлення може змінюватись доволі швидко, але напруга на вході у входа в даному випадку буде дорівнювати напрузі на ємності входа. Напруга на вході буде змінюватись не моментально, не одразу ж зі зміною напруги оцього джерела напруги, а напруга на вході буде змінюватись поступово. І якщо оце от ідеальне джерело напруги буде видавати отакі гарні прямокутні імпульси, то тут напруга на вході буде змінюватись таким чином. Ємність вхідна заряджається, зарядилась. Ємність вхідна розряджається, розрядилась. Потім знову вхідна ємність пішла заряджатися, потім знову вона пішла розряджатися. От. Тому розуміння ер це ланцюжків дуже-дуже важливе, тому що вони обумовлюють затримку передачі даних в електричних схемах. У кожної аналогової системи та й цифрової схеми є вхідна ємність, у кожного виходу аналогової схеми є вихідний опір. І якщо ми підключаємо один вихід до входу іншої системи, то у нас е, вже утворюється ер це ланцюжок. І напруга отут на вході буде змінюватись не одночасно зі зміною напруги оцього ідеального джер-, ідеального еквівалентного генератора. А буде певна затримка, яка обумовлена зарядом, розрядом вхідної ємності через вихідний опір. А якщо ще ми будемо враховувати опір провідників і ємність провідників, це буде опір провідників ер пе, це буде ємність провідників це пе, то ситуація ще більше погіршується. Тому що насправді, наприклад, в інтегральних мікросхемах опір провідників не можна не враховувати, тому що він може бути досить великий у порівнянні з вихідним опором е, транзисторів е, або елементів інтегральних мікросхем. І ємність провідників теж не можна не враховувати. І тому опір провідників буде вімкнений тут послідовно, а ємність провідників буде вімкнена паралельно. Ну, я ще раз скажу, що ємність провідників, вона, в принципі, є паразитною і одержується вона дуже просто. От у нас є на друкованій платі або всередині мікросхеми дві дорожки металічні, які передають якісь сигнали. Оце, наприклад, може бути дорожка верхня, а це може бути дорожка нижня. І це дві металічні пластинки, а між ними є якийсь діелектрик, і от одержуємо паразитний конденсатор.
Або, наприклад, якщо розрізати друковану плату, то тут у нас буде діелектрик, а зверху от іде одна дорожка, знизу йде інша дорожка, і вони виступають обкладками конденсатора, а друкована плата виступає діелектриком, і хоп, у нас тут теж є паразитна ємність. Ну, це саме стосується і не ті- не лише друкованих плат, а й інтегральних мікросхем. Такі паразитні ємності між провідниками в інтегральних мікросхемах теж існують. І тому їх теж треба враховувати. І виходить, що до ємності входу ще додається паразитна ємність між оцими двома провідниками. І, до, і от сюди в лінію включається резистор, який характеризує опір провідників. І це ще більше збільшує затримку заряду і розряду вхідної ємності і затримку зміну сигналу тут на вході. Тому можна констатувати, що ер це-ланцюжки, вони є всюди, в будь-яких е, лініях передачі даних, в будь-яких аналогових та цифрових схемах, і вони, зокрема, обумовлюють затримку розповсюдження сигналу, тому це дуже важлива тема. Ну і щоб зрозуміти її важливість, то уявіть собі, що якби не було, якби у всіх провідників був нульовий опір і не було б е, взагалі ємності вхідної ємності провідників, то сигнали в цифрових мікросхемах або в аналогових схемах розповсюджувалися б миттєво, без затримки, і тактова частота мікропроцесорів могла б зростати нескінченно і не обмежуватись там кількома гігагерцами, як це є зараз. Але в реальному житті це не так, зокрема завдяки оцим от затримкам, які створюються ер це-ланцюжками. Ці, ці затримки, вони зменшують максимальну тактову частоту роботи, наприклад, цифрових схем.